У ніч на двадцять друге грудня російські окупаційні війська знову атакували Україну дронами «Камікадзе». Як повідомляють у Генеральному штабі Зе Ес У, всього летіло двадцять вісім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». Із них двадцять чотири дрони було знищено у центральних, південних, північних областях та у столиці. У Києві уламки Бе Пе Ел А влучили у багатоповерхівку у Солом'янському районі.
В дом улетел! В дом влетел!
Займання виникло на двадцять четвертому поверсі житлового будинку. Вогонь було ліквідовано до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. У трьох квартирах зафіксовано часткове руйнування стін на двадцять четвертому, двадцять п'ятому та двадцять шостому поверхах, та ще у трьох вибиті вікна. За попередніми даними постраждали двоє людей, з яких одна людина госпіталізована. Під цей нічний удар потрапила квартира ведучого національного телемарафону Андрія Ковальського. Він, його дружина та двоє маленьких дітей дивом залишилися живими. Про те, що довелося пережити родині Ковальського, написала його дружина у Фейсбук Тетяна Хитрик.
Боже, дякую за життя, дякую, що ми і діти вижили в пеклі, в самому пеклі, що не згоріли живцем під завалами, що змогли потушити полум'я, що змогли, змогли, дякую.
Журналіст УНІАН побував на місці події та поспілкувався з Андрієм Ковальським та його дружиною.
Посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас.
Побачивши в свої вікна, як летить величезний дрон прямо в нашу квартиру, спочатку накрили дітей з собою. Після того, як стався вибух, сталася велика пожежа, у нас вдома були вогнегасники.
Водночас постраждав недобудований житловий будинок у Дарницькому районі. Як повідомив радник Київської військової адміністрації Михайло Шаманов,
Там внаслідок падіння дро... уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку, на щастя, без постраждалих.
пожежу було ліквідовано на площі двадцяти квадратних метрів. Також уламки було зафіксовано у Голосіївському районі столиці.